Статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено однією з підстав відстрочки від мобілізації самостійне виховання жінкою чи чоловіком дитини віком до вісімнадцяти років. Власне, якщо до війни визначення місця проживання дитини з батьком було досить рідким явищем, то в зв'язку з тим, що сімнадцятого березня адміністрацією Державної прикордонної служби було видано лист, в якому зазначено, що підставою для перетину державного кордону, а також відстрочки є власне рішення суду про визначення місця проживання дитини з одним із батьків, в даному випадку в більшості своїй з батьком, то більшість людей, більшість наших військовозобов'язаних кинулася подавати в суд е, з позовними вимогами щодо розірвання шлюбу та визначення місця проживання дитини або дітей з батьком. І на початку суди досить масово задовольняли такі позови. Чому? Тому що існувала певна схема. Е, чоловік подає позов, жінка визнає даний позов, суд, власне, бере і визначає місце проживання дитини з батьком, і батько з рішенням суду, яке набрало законної сили, виїжджає за кордон з дітьми. Така собі невеличка махінація і схема. Однак, дедалі частіше, починаючи десь з кінця літа, суди почали відмовляти в задоволенні позовних вимог стосовно визначення місця проживання дитини з батьком, задовольняючи позовні вимоги про розірвання шлюбу, але відмовляючи в даній позовній вимогі. Мотивація була абсолютно різна, починаючи від того, що не, та, не, не, то, не той був позивач, наприклад, подавала позов жінка, а не чоловік, і закінчуючи це тим, що коли жінка визнавала позов, якщо його подавав чоловік, то тим самим був відсутній спір стосовно визначення місця проживання дитини. Наразі існує певна проблема, що е, більшість людей у нас, які хотіли скористатися даною схемою, даним механізмом, вже поподавали справи в суд, і суди вже розглядають дані справи. Однак, як показує остання практика, Державна прикордонна служба перестала випускати чоловіків з рішеннями про визначення місця проживання дитини з батьком. Чим це вона мотивувала? Тим, що це рішення вже не є в переліку тих документів, що дають право на виїзд за кордон, а також на відстрочку від мобілізації. Вони так і говорили, якщо у вас є відстрочка від мобілізації, надайте відповідні документи, і тоді ми вас випустимо за кордон, тому що дане рішення не дає права на відстрочку. Ніде не було анонсовано, нема жодного в публічному доступі документу, чого зникло дане рішення з переліку документів. Разом з тим вже з'явилися перші справи, коли З подібними мотивами по відмові люди починають подавати в адмінсуди щодо скасування даних відмов. Чому це так і чим мотивує свої дії Державна прикордонна служба? А мотивує вона їх тим, що визначення, рішення про визначення місця проживання дитини з батьком ніяким чином не доводить факту самостійного виховання дитини власне батьком. Чому це так? Тому що мати не позбавлена батьківських прав, мати жива, здорова, і відповідно у неї є обов'язок, такий же, як і у батька, по вихованню даної дитини. Якщо вона ухиляється від даного обов'язку, то чоловік повинен подати в суд на позбавлення батьківських прав. Ми ні в якому випадку не говоримо про те, що всі дані суди в даній категорії справ є по суті своїй фіктивними. Існують дійсно дуже багато чоловіків, які реально щиро виховують своїх дітей, які проживають з ними, а не з матір'ю. Ми теж неодноразово зіштовхувалися з таким фактом, коли навіть під час вже війни мати просто з початком війни виїхала, покинула свою дитину на батька, і батьки або на своїх батьків, тощо, на яких сторонніх людей. І батьки фактично вимушені в односторонньому порядку самостійно виховувати дитину. Однак врахуйте цей момент, що навіть якщо ви самостійно дійсно виховуєте свою дитину, і немає інших людей, які будуть цю дитину виховувати, то без позбавлення батьківських прав матері, яка десь незрозуміло де за кордоном, ви не будете вважатися особою, яка самостійно виховує дитину. Тому, як ми вже сказали, існує певний перелік документів, який доводить факт вашого самостійного виховання. Ми цей перелік документів викладемо під даним відео. Якщо дане відео було для вас корисним, ви отримали від нього якусь корисну для вас інформацію, не забувайте ставити вподобайку до даного відео та підписуйтесь на наш канал. До побачення!